Ну це, друзі, ми зібрались в ліс по грибочки, бачите, тільки сіли в машину, дощ пішов. Що, поїдемо все рівно? Ну да, може поки доїдемо, вже пройде, ну.
Може, там нема. А може, в тому місці нема.
А може в тому місці і нема. Ну, побачимо. Ось бачите, друзі, виїжджаємо за місто, а там уже просвіт. Ну, сподіваюсь, туди, куди ми їдемо, дощика не буде. А по прогнозу його нема. Ось так. Приїхали до лісу, друзі. Бачите, а тут начебто і не було дощика. Воно ті хмари, ми їх об'їхали. А тут вже, бачите, світліше. Ну, сподіваюсь, що нам сьогодні погода дасть походити по лісу, подивитися, що по грибочках весняних. А, птахи співають. Вітаю, друзі. Вчора, ну ви бачили, я їздив з розвідкою. Ми вирішили туди не їздити. Бачили, я там всього а, три шапинки знайшов. І то вони таке, таке враження, що то були ще десь тиждень, може днів десять тому вони пішли. Ну так, бо я походив трошки, десь хвилин двадцять, більше нічого не знайшов. Ми скоріше вирішили десь дати п'ять днів, а потім туди все ж таки поїхати. Ну а сьогодні, як завжди, походимо по лісу, пошукаємо весняні грибочки, а саме сморчкову шапинку і сморчки. Птахи співають гарно. От. Ну що, друзі, а вам все, як завжди, все покажемо. Все, що знайдемо, якщо знайдемо. Сподіваюсь, знайдемо. Все, друзі, пішли. Більбушек, бачите, тільки від грумера забрали. О. О, зараз йому буде комфортно. Так. Тільки зайшли, друзі. І як завжди, думаєш, ну, сьогодні знайдемо. Е, пару днів тому, ви бачили, ми знайшли штук п'ятнадцять шушерепок, а, точніше, шапинок. Ну, от. Ну то на Буковині. І дуже далеко їхати туди. Ну, от. Треба трошки почекати, нехай підростуть, щоб, бо вони масово ще не пішли. Тому вирішили поїхати недалечко від міста, кілометрів п'ятнадцять. Виїхали, подивимось, що тут по грибочках. Ми в цих місцях, друзі, були десь, напевно, тиждень тому. Ну от. Так все підросло, да, Іріша? Квіточки. Да, квіти виросли. О, як гарно. Бачите. І на деревах більше лістечків.
Але ж смерчку нема.
Та, поки що нема чим порадувати вас, але ж все ж таки, сподіваюсь, щось не знайдемо. Саркосцифи вже відходять потрошечку. Вже і все менше і менше. Бірбушек, пішли. <laughs> Травичка молодесенька. А де Жека? А, воно вони. З Марсиком по ярочках бігають. Перша наша знахідка, друзі, це трутовички. Тогорічні, сухі вже. Так, Іріша, ну що, переходимо через цей ярочок, походимо десь півгодинки от по цих хащицях. Ну, а тут багато берези, осики. Пошукаємо. Якщо ні, то повернемось ближче до краєчку ліса і подивимося там. Так, давай, обережно. Опа! Ого, як заросло все, та? Бач? Жека, Більба, пішли. Ну такі місця, друзі, ну саме для шапинки. Але ж поки що жодної. О, бачите, ще трошки може сонечко вийти. Ось так, а. Сідали в машину, такий дождяка пішов.
Це строчок, оце строчище, да?
Ого, який. Ага.
Гігантісімус. Ми ще більше зустрічали, але...
То просили розповісти.
А! Жека, вандал! Марсик! Отже ж засранці, а? Пішли. А ось неподалечку ще один строчок. Але ж його звірі поїли, бачите як. Мишки, білочки, не знаю хто, але поїли. І це ми вийшли на якусь, ну не знаю, стару-стару дорогу. Колись, може, була вона дорогою. І ось тут ми її зустрічаємо. Ще один строчок, Ріш. Да, але ж поїдений такий. Ну.
Ага.
А, а ну. Равлик. І бач, живий. Ні, де зустрічали багато цих ракушек без равликів, а це вже полізли по кущах лазити, по свіжесенькій, молодесенькій травичці. Ну що, підемо, походимо по краєчку ліса.
Угу.
Да, глянемо, що там. А далі там, прямо з краєчку ліса, там є ще от такі хащиці, десь метрів вісім-десять шириною. Е, може і там буде шапинка, глянемо. Там тепліше буде. Няк, ну що, пішли?
Угу.
Марсик, пішли. Дійшли ми, друзі, до цих хащицей вздовж ліса на краєчку. Ірішка піде по самому лісу, буде дивитися, а я тут. Бо саме тут гарні місця для шапинки. Ну, подивимося. А це що? О, саркосцифа. Одна одинешенька, бачите? Крапива вже так підросла. Кущі вже. Уявляю, як тут влітку буде, то по тих хащах і не походиш. Вона тут, напевно, по пояс буде. Ну що в тебе? Нічого? Я одну саркосцифу знайшов.
А ось ще на гілочки, бачите? Да, щось в нашій області для шапинки ще не підходить клімат. В Черновіцькій, Вінницькій, в Київській, Одеській та багато областях вже збирають, а у нас, бачите, поки що нема. А ось і сонечко проглядує. О, як птахи співають. О, чуєте? Що, втік розвідник? Втік розвідник? О, якісь грибочки гріються на сонечки. Бачите. Але ми не по них. Щось мене кудись ці хащі уводять, а ти Ріші якось. Ріш, почекай мене, я до тебе йду. Підемо разом там. Та, друзі, пару строчков знайшли, трошки саркосцифи і більш нічого. Ого, бачиш, які тучі чорні.
Ого, які тут.
Сподіваюсь, вони, ну, сподіваюсь, вони не до нас ідуть.
Виходять чи заходять.
Бо ми вже далечко відійшли. Походили ми, друзі, десь ще хвилин двадцять. Нічого.
Бачите, як все розцвіло, квіти, зелений килим такий. Але грибочки в цих місцях ще не пішли. І ще оці е, чорні хмари на нас все ж таки йдуть. Тому будемо повертати ми, да, йти назад. Як прогулянка, друзі, ну то просто супер. І собаки набігались. Ми подихали, як завжди, свіжим повітрям. А. Ну, будемо йти обратно, тому що дощик, думаю, ще у нас хвилин п'ятнадцять-двадцять є, але ми будемо йти в зворотньому напрямку від нього. Сподіваюсь, нас він не зачепить. Все, друзі, будемо їхати. Ну, а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.